Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ін те бе. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Конфлікт навколо підприємства «Домобудівник» продовжується. У Тернополі покажуть наречену світанкової зорі. двадцять першого червня – День медичного працівника. Або все стає як раніше, або вони палитимуть шини і перекриють дорогу. Так радикально налаштовані працівники підприємства «Домобудівник». Чому, дізнаєтесь із наступного сюжету. Конфлікт навколо підприємства, кажуть працівники домобудівника, свідомо затягують. І так звана реорганізація, яку повинен здійснити, за словами людей, екс-директор, означає цілковиту ліквідацію підприємства. А це, розповідають, призведе до того, що майже дві сотні працівників залишаться на вулиці.
Допоможіть нам скоріше стати до роботи і запрацювати, щоб колектив вийшов з того стресового стану. Бо ми вже в стресовому стані з одинадцятого червня, з четверга. Люди б вже по кілька діб не спали, розумієте? Не дай Бог, не доведи Боже до чогось гіршого, бо люди готові вже йти до кінця.
одинадцятого червня, кажуть працівники, був тільки початок. Конфлікт же загострився цієї середи, коли близько шостої ранку в приміщення домобудівника прийшов екс-директор із невідомими людьми у масках.
Він прийшов з адвокатом, і з ним ще було два чоловіки. Все, ми йому сказали, він сказав, що хоче зайти в приміщення. Ми йому сказали, восьма година ранку буде, прийде наш директор, і зайдете, мовляв, і все. Через пару секунд тут з'явилося двадцять чоловік, молодиків в балаклавах, в спортивній формі, і з ними був оцей чоловік. Сказав, розкидай їх, розкидай їх і ламайте двері. Все. Нас як пацанів порозкидали, пшикнули балончиком.
Потім же була міліція і кількагодинні розбірки. Та після того – нічого. Люди обурені, що невідомі, які вчинили розбій на їхнє підприємство, залишаються непокараними.
Перекидали папки по зарплаті, в нас є архів сімдесят років папкам, порвали папки, ми складали, рахували листки, коли був опис. Перейшли по всіх шафах, вони були з ноутбуками, їх було п'ять чоловік. Міліція в них не вилучила ноутбуків, не, ви, не перевірила їхніх речей, бо сказали неправомірно. Нас правомірно захватили. Ми зайшли в десятій годині ранку. Від п'ятої до десятої. Що вони робили в бухгалтерії, які документи вони забрали, ми не можемо сказати.
Де були зафіксовані на камерах, все стерто, як вони робили захват. І ми не знаємо, що твориться в один С в бухгалтерському обліку. Що вони попереставляли, постарали, що з документами. Тож п'ять годин вони були в приміщенні, незаконно знаходилися. Колектив добивається одного, що хоче спокійно працювати, Мати робочі місця і захищає свою власність. А вони стараються перевести, що корпоративний спір, судові тяжби, а судові тяжби можуть бути руками. <clears throat> Люди не поясняють своїм дітям, що почекайте, будь ласка, місяць, два, три, потім будете їсти, харчуватися, поки ми доб'ємося правди.
Працівники запевняють, зверталися і до прокуратури, і до міліції, але поки що конфлікт не вирішився, і люди залишаються без роботи.
За що наші діти? За що мій син е, рік, більше як рік воював, за, за те от нахабство, що воно робиться, за що чоловік, я та дитина, ми тут працюємо, зараз без копійки сидимо. Бо нема, зарплати нема, не виплачують, бо паралізували.
Люди обіцяють, якщо у найближчі дні все залишиться без змін, вони діятимуть набагато радикальніше. Перекриють дороги та палитимуть шини. На момент роботи нашої знімальної групи екс-директора Євгена Рожука на території домобудівника не було. Проте телеканал ІН Т Б готовий висвітлити його позицію щодо даного конфлікту. У Тернополі день жалоби. Таке розпорядження підписав міський голова Сергій Надал. У документі йдеться, цитую, «У зв'язку із трагічною загибелю п'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року біля Широкино поблизу міста Маріуполь бійця добровольчого українського корпусу «Правий сектор», уродженця Тернопілля Віктора Стефановича оголосити в місті Тернополі двадцять першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року днем жалоби. У неділю на будинках і спорудах комунальної власності приспустять прапори. Відмінять також розважально-концертні заходи та спортивні змагання. двадцять першого червня в архикатедральному соборі о чотирнадцятій годині відбудеться поминальна літургія. Опісля обряд поховання на Алеї Героїв, що на Микулинецькому кладовищі. У департаменті агропромислового розвитку нашої області підбили підсумки посівної. Там запевняють, незважаючи на нюанси погодного та фінансового характеру, вона пройшла успішно.
дев'ятого червня у нашій області аграрії завершили посівну. У департаменті агропромислового розвитку кажуть, цьогоріч вона тривала на кілька тижнів довше, ніж зазвичай.
Цей рік був надзвичайно складним для аграріїв. Вартість посівної, вартість витрат по сільськогосподарським роботам зросла практично майже в два рази. одна ціла дев'ять десятих – це з рахуванням зростання валюти і зростання витрат по основних напрямках.
Аграрії області із поставленими завданнями впорались, проте цього року маємо деякі особливості. Наприклад, озимини засіяли на два гектари більше у порівнянні з минулим роком. Щодо ярих культур, то їх значно менше. Причинами стали сівозміни, фінансові та організаційні труднощі. А от посіви олійних культур різко зросли. І для Тернопільщини це незвично.
Зросли посіви соняшника, зросли значно. Зросли посіви по сої, також зросли значно. Зросли посіви ріпака. Це культури, які більше спрямовані на експорт, які дають кращу виручку, які скажімо так, забезпечують фінансову стабільність нашим аграріям.
Щодо гречки, то нею засіяли майже дев'ять тисяч гектарів. У департаменті агропромислового розвитку зазначають, це більше, ніж планувалося, а от посіви цукрового буряка зменшились.
Зменшились посіви цукрового буряка. Якщо в минулому році ми мали майже тридцять три з половиною тисячі гектарів, то в цьому році всього-навсього чотирнадцять тисяч гектарів. Ну, причини дві. Перше – це перевиробництво цукру в минулому році, величезні його надлишки і негативні очікування по ринку для аграріїв привели до того, що буряк був визнаний неперспективною культурою на нинішній період часу.
А другою причиною, каже Олег Напора, є нестабільна ситуація із цукровими заводами. Зараз, до прикладу, готовими переробляти буряк в області є лише два підприємства. У департаменті агропромислового розвитку обіцяють, на ціну цукру така ситуація не вплине.
Таке зменшення ніяким чином не вплине на ціну цукру, тому що, ну, якщо в минулому році було виготовлено цукру разів п'ять більше, ніж нам потрібно, то в цьому році буде виготовлено разів в два більше, ніж нам потрібно.
Загалом цьогоріч аграрії Тернопільщини готуються збирати врожай на п'ятистах тисячах гектарів. У порівнянні з минулим роком це на шість тисяч гектарів менше. Олег Напора зазначає, незважаючи на певні труднощі, посівна пройшла успішно. Тепер готуються до жнив.
У третю неділю червня своє професійне свято відзначають люди, котрі продовжують нам життя. Вітання приймають медичні працівники. Близько тридцяти з них міська рада нагородила грамотами та подарунками. Доктор медичних наук, професор Алла Бойчук тридцять п'ять років свого життя присвятила медицині. Каже, щаслива, що може працювати на благо людям.
Мені недавно одна моя пацієнтка прийшла і каже: я вам дуже дякую, що ви за кордон не виїхали. І це були якісь такі прості, але дуже-дуже гарні слова. Я вірю в те, що майбутнє України тут, що ми збудуємо з вами гарну, справжню європейську державу. І якщо люди працьовиті, якщо ми любимо свою землю, то майбутнє у нас точно є.
Міський голова Тернополя Сергій Надал висловив подяку медикам за їхню особливу працю від імені всіх мешканців міста.
Всі тернополяни хочуть сказати слова вдячності медикам за їхню щоденну працю, тому що в самі тяжкі хвилини разом з нашими людьми знаходяться лікарі, і вони дарують їм надію, вони спасають їхнє здоров'я, їхнє життя.
Говорячи про майбутнє тернопільської медицини, Сергій Надал зауважив, цього року планують створити єдину електронну базу. В ній буде знаходитися вся інформація про пацієнтів, тому потреби в паперових картках не буде.
Праця медика потребує самовідданості і неабиякої любові до професії. У цьому переконана наша наступна героїня. Про роботу медичного працівника у сільській місцевості далі.
двадцять років тому сім'я Ганни Ковалик переїхала у село Кабарівці Зборівського району. Поки чоловік пані Ганни лікує духовно, адже місцевий священник, сама вона оздоровлює людей фізично. Вже не один рік жінка завідує тамтешнім фельдшерсько-акушерським пунктом. Від роботи його працівників залежить життя і здоров'я майже п'ятсот сімдесят людей.
Обслуговування нашого ФАПу входить два села. Населені пункти другий менший, сто, сто сімнадцять населення. Дітей є сто двадцять вісім до вісімнадцяти років. Є четверо дітей до, до року.
За день, каже пані Ганна, за медичною допомогою може звернутися як троє-четверо людей, так і п'ятнадцять-двадцять. Випадки, розповідає, бувають найрізноманітніші.
П'ють, б'ються, беруть в руки ніж, там поранили, і мусиш йти, перев'язки робити, тоді на того п'яка гримнути добре. <laughs> Він тоді повертається і тікає, а ти свою роботу робиш.
Ганна Ковалик переконана, потрібно насамперед любити свою роботу та бути готовим до самовіддачі. Тоді впораєшся з усіма труднощами, яких у роботі сільського медика чимало.
Є зима, хуртовина, тридцять градусів морозу, біжиш, одинадцята ночі, четверта ночі, світанок, дощ, біжиш, стаєш, деколи сім'ю треба залишити, роботу вдома позаробочий час.
Телеканал ІН Т Б приєднується до вітань з Днем медика. Бажаємо вдячних пацієнтів та гідного визнання вашої нелегкої, але такої потрібної праці.
Виставу, у якій гармонійно переплітаються християнські та язичницькі традиції, фольклорні мотиви і народні обряди, покажуть у Тернополі. Наречена світанкової зорі – це легенда про кохання від іспанського драматурга Алехандро Касона та українського режисера-постановника Олега Мосійчука. Далі розкажуть і покажуть наші кореспонденти. Дія вистави розгортається у свято літнього сонцестояння, у магічну та загадкову ніч. Такою ж є і сама легенда про кохання від іспанського драматурга Алехандро Касона. Наречена світанкової зорі, каже режисер-постановник Олег Мосійчук, це притча про вічні цінності, яка змушує задуматись.
Матеріалі, в цій класичній драматургії ось є той великий знак питання. І це добре, я думаю, що театр мусить ставити знаки питання. На півлегендних сюжетах торкається якраз, якраз тих проблем, які, які ми переживаємо щодня. Це любов, це зрада, це прощення, це скажімо, розуміння світу.
За сюжетом притчі у дім, пронизаний скорботою, приходить подорожня. І з її появою усе поступово починає змінюватись. З'являються гармонія, життя і любов. Олег Мосійчук каже, актори не просто зіграли. Вони відчули все те, що переживали їхні герої в легенді. І цим він дуже задоволений.
Матеріал надзвичайно тяжкий. Надзвичайно тяжкий, тому що, ну, скажімо, та, власне, як у кожній виставі, потрібно домовитися, якою мовою ми будемо говорити з актором. І оскільки мова направду надзвичайно вивищена, ось, з такою потужною енергією, з тим конфліктом, який є, да, з, з тим сюжетом, який розгортається просто надзвичайно, надзвичайно з тими перипетіями, які відбуваються в, в сюжетній лінії. Дуже складно працювати було актором, дуже складно, але я надзвичайно втішений.
Задоволеними залишилися й актори. Кажуть, якщо таке ж відчуття виникне і у глядачів, для них це буде найвищою похвалою.
Цей матеріал насправді є дуже цікавим і, чесно, щиро вам це кажу, і він якийсь такий не зовсім земний. Фінал взагалі загадковий, бо чоловік просто йде. Йде в натовп і вже подальше свято продовжується, але що з ним відбулося, мені самому цікаво насправді. Тому що те, що він пережив, якщо будуть виникати питання в глядачів, це дуже кльово, значить, ми зробили класну роботу.
Переглянути легенду про кохання наречена світанкової зорі можна двадцятого, двадцять першого, двадцять сьомого і двадцять восьмого червня у Тернопільському драматичному театрі. Ювілейний десятий раз в Тернополі відзначили Всеукраїнський олімпійський день. Учасниками заходу стали люди з обмеженими фізичними можливостями.
Змаганнями з бігу вдесяте відзначили Всеукраїнський олімпійський день у Тернополі. В регіональному центрі фізичної культури та спорту інвалідів розповідають, особливі тернопільські спортсмени мають неабиякі успіхи. Тут є заслужені майстри спорту України та спортсмени, нагороджені орденами президента.
Є в нас такі, що в цьому році прославили наш край та нашу Україну. Це Кілик Іван, Бадла Богдан, учасники Кілик Іван, учасник Дефлімпійських ігор, де виборов золоту медаль, і Бадла Богдан, учасник чемпіонату світу по зору, по футболу.
Всеукраїнський олімпійський день у Тернополі щороку збирає людей різних вікових категорій, які впевнені, спорт доступний для всіх. Учасники заходу зізнаються, таких змагань намагаються не пропускати, адже це і корисно, і цікаво.
Вже пару років приймаю участь в тих змаганнях. Потрібно завжди йти до своєї мети, не здаватися, тому що це дійсно потрібно.
для кожного з нас.
Я ще займаюся і дзюдо, виступаю на чемпіонатах України і непогано по пауерліфтингу, неодноразовий чемпіон, рекордсмен України. Ну і плюс, кажу, весело, бачите, тут все жарти, сміх, всі, всі, всі щасливі, <laughs> будемо так казати.
До речі, у бігових змаганнях Всеукраїнського олімпійського дня у нашому місті взяли участь близько ста осіб.
У галереї «Бункермус» відкрили міжнародну виставку «Для Бога я створю найкраще». Вона представляє художні роботи дітей та дорослих на тему релігії.
В одній із тернопільських галерей відкрили виставку робіт «Для Бога я створю найкраще». Вона представляє сотні малюнків та картин на релігійну тематику. Роботи безпосередні і цікаві тим, що більшість авторів – діти. Наймолодшому художнику – чотири роки, а найстаршому – сорок шість.
Організатором є художник Івано- з Івано-Франківська Ярема Стецик. І ця вся ідея виникла і втілилась на фестивалі Христове місто в Гору Серця у дві тисячі тринадцятому році. Тобто ця виставка відтоді збиралася роботу, діти з усіх, ну і дорослі, з різних країн світу мали можливість відіслати свою роботу на конкурс, і це вже є переможці в різних номінаціях.
Подивитися експозицію прийшли вихованці одного із тернопільських центрів дитячого розвитку. Окрім виставки, їм організували майстер-клас із малювання. Такий відпочинок дітей байдужими не залишив.
Цікаво, що ми будемо малювати е, доброту. Я малюю, як ангел е, ну, охороняє землю.
А виставка сьогоднішня сподобалась тобі?
Так.
А що ти бачила цікаво?
Я бачила, як ну, всякі різні малюнки. Вони дуже були гарні.
А про що ці малюнки?
Ну, про ангела-охоронця, там, про людей, як святкували Пасху.
Мені тільки що розказали історію про те, як один син потрапив по світу.
Яку історію?
І я вирішив намалювати малюночок і написати на ньому: раз, два, три, поїхали по світу.
А виставка сьогоднішня сподобалась тобі?
Сподобалось.
А чим сподобалась?
Мені сподобалось тим, що там був намальований Бог, мені так здавалося.
До речі, учасниками міжнародної виставки «Для Бога я створю найкраще» стали художники з Болгарії, Хорватії, Росії, Угорщини, Польщі та України.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.